І зараз я збираю сендвіч. Так називаються три шари. Перший це шар – це низ виробу, всередині вкладається наповнювач. І оскільки це прихватка, то беру наповнювач тканини натуральні, щоб вони витримували високу температуру. В даному випадку в мене драп і старе махрове полотенце. А зверху, звичайно, верх виробу. Печворку він називається топ, а низ називається бек. Ну, от такі назви. Тепер прикладаю строчку так, щоб вона імітувала прожилки листочка. Звичайною лапкою і звичайною строчкою. Просто крутити треба довго і наполегливо, і тоді все вийде. Беру лапку, яка називається равлик. Вона була в комплекті до моєї машинки. Туди заводиться допоміжна товста нитка. І вона спрямовує цю нитку прямо під голку машинки. І тоді легко прошити будь-який край. Можна навіть обшити який-небудь візерунок. Щось потрібне із непотрібного. Я зовсім не показала, як робила окантовку, як обробляла краї цих прихваток, тому що це окрема тема. І я це покажу у наступному відео.